Добрий день, батьки! Цей ефір саме для вас, адже я хочу поговорити з вами про профілактику емоційного вигорання. Не секрет, що ми живемо у непростий військовий час, і тому батьки повинні потурбуватися і про себе. Найперше, що я рекомендую, не цурайтеся просити про допомогу. На ваше прохання близькі люди або родичі побудуть з вашою дитиною, заберуть її з дитячого садочка чи виконують домашнє завдання. У такий спосіб ви, батьки, хоч інколи знімете з себе частину щоденного навантаження. Приймайте свої недоліки, адже ніхто не ідеальний. Почніть до себе ставитися більш поблажливо і приймайте себе таким, яким ви є. Відкладіть другорядні справи, всього не виконати одразу. Краще подбайте про себе, адже виснажена мама не зможе повноцінно справлятися з батьківськими обов'язками. Достатньо спіть, забезпечте собі стабільний вісьмигодинний сон хоча б декілька разів на тиждень. Це допоможе уникнути виснаження організму. Навчіться лягати до опівночі і прокидатися до сьомої години ранку. Позбудьтеся почуття провини за власне задоволення. Якщо ви зробили щось заради себе, для перезавантаження, залишили малюка з бабусею, а самі пішли розважатися з подругами іноді. Не звинувачуйте себе, пам'ятайте, що діти чутливі до емоційного стану батьків. І якщо ті задоволені й радісні, діти теж відчувають душевний спокій, душевний підйом. Однак не впадайте в крайнощі, тримайте баланс у роботі та відпочинку, а також у всьому, що стосується вас і ваших дітей. Регуляйте, регулярно харчуйтеся і гуляйте на свіжому повітрі. Прогулянки по сорок хвилин на день навіть у місті можуть істотно поліпшити, поліпшити ваш емоційний стан. І пам'ятайте, щасливі батьки – щасливі діти, а не навпаки. Бережіть себе і своїх дітей. Проблеми із законом, тривале перебування у ролі жертви, знущання, зґвалтування, розчарування неуспіхами у школі, фінансові проблеми, небажана вагітність та її наслідки, зараження СНІДом та зараження статевих органів, часті депресії, поведінки самонаслідування, самопошкодження у групах ризику «Синій кит», конфлікти, збройні військові конфлікти. Отже, кожна людина повинна мати активну життєву позицію і знати, що саме вона відповідальна за все, що з нею відбувається. У підлітка, пам'ятайте, батьки, повинна бути віддушина у житті. Це хобі, спорт. Важливо мати не одну ціль у житті, а декілька, щоб несподівані е, труднощі не затягнули людину у тенету відчаю. Також у підлітка повинна бути хоча б одна людина, це може педагог, сусідка, е, хтось із гуртка дитини, щоб допомагала їй по життю. А ваше завдання, батьки, обходити труднощі, як їх долати, як не відчаюватися. Ви повинні навчити дитину цьому змалечку і вірити у краще. Добрий день, батьки! Цей ефір саме для вас, адже я хочу поговорити з вами про профілактику емоційного вигорання. Не секрет, що ми живемо у непростий військовий час, і тому батьки повинні потурбуватися і про себе. Найперше, що я рекомендую, не цурайтеся просити про допомогу. На ваше прохання близькі люди або родичі побудуть з вашою дитиною, заберуть її з дитячого садочка чи виконують домашнє завдання. У такий спосіб ви, батьки, хоч інколи знімете з себе частину щоденного навантаження. Приймайте свої недоліки, адже ніхто не ідеальний. Почніть до себе ставитися більш поблажливо і приймайте себе таким, яким ви є. Відкладіть другорядні справи, всього не виконати одразу. Краще подбайте про себе, адже виснажена мама не зможе повноцінно справлятися з батьківськими обов'язками. Достатньо спіть, забезпечте собі стабільний вісьмигодинний сон хоча б декілька разів на тиждень. Це допоможе уникнути виснаження організму. Навчіться лягати до опівночі і прокидатися до сьомої години ранку. Позбудьтеся почуття провини за власне задоволення. Якщо ви зробили щось заради себе, для перезавантаження, залишили малюка з бабусею, а самі пішли розважатися з подругами іноді. Не звинувачуйте себе, пам'ятайте, що діти чутливі до емоційного стану батьків. І якщо ті задоволені й радісні, діти теж відчувають душевний спокій, душевний підйом.
Однак не впадайте в крайнощі, тримайте баланс у роботі та відпочинку, а також у всьому, що стосується вас і ваших дітей. Регуляйте, регулярно харчуйтеся і гуляйте на свіжому повітрі. Прогулянки по сорок хвилин на день навіть у місті можуть істотно поліпшити, поліпшити ваш емоційний стан. І пам'ятайте, щасливі батьки – щасливі діти, а не навпаки. Бережіть себе і своїх дітей.